Щотижнева нарада керівників комунальних служб міста розпочалася із обговорення актуальних питань, які візьмуть до уваги найближчим часом. Зокрема, було заплановано робочу поїздку працівників комунальних підприємств до Петрівців, Любівщини та Деркачів задля зустрічі із мешканцями. Також під час наради начальник підприємства «Спецкомунтранс» Олександр Онищенко повідомив, що у річці Хорол неподалік міського пляжу знайшли тіло чоловіка, який втопився 5 серпня. Рятувальники проводили водолазно-пошукові роботи, але результату не мали. 7 серпня зранку тіло виявили в очереті. Нагадуємо, під час відпочинку на воді варто дотримуватися правил безпеки, зокрема не купатися після вживання алкоголю і не запливати за буйки. Наразі ж актуальним питанням є скошування трави. Мешканці звертаються до комунальних служб із проханням знищити зарослі на перетині провулків Гладкого і Тичини. Також відповідні роботи мають провести на тротуарі по вулиці Єрківській та навколо кладовища і зупинки в цьому районі. Далі на нараді обговорили поточні питання керівників комунальних служб. Спочатку мова йшла про запити мешканців вулиць Зоріна, Зубковського та Троїцької з приводу проведення робіт на лініях електропередач, які виконуються вже тривалий час. Олександр Онищенко прозвітував про успішне виконання низки робіт поблизу козацького стану, що знаходиться в центрі міста. Спецкомунтранс також планує завершити роботи з облаштування люків по вулиці Гоголя в районі поліклініки. За словами заступника Миргородського міського голови Сергія Швайки, комунальні підприємства можуть планувати закупівлі для того, аби забезпечити вдале проходження зимового сезону. Міська рада буде виділяти на це кошти вже зараз. Цими днями спецкомунтранс активно працює у селі Петрівці. Зокрема, там вивозять сміття і невдовзі планують розпочати грейдерування доріг. Цього тижня планові роботи проводить і Миргородська управляюча компанія. Директор підприємства Олександр Марченко звітує, через затримку постачання матеріалів ремонти деяких ліфтів не вдається виконати у встановлені терміни, але фахівці продовжують працювати. На вихідних у Миргороді були перепади напруги електроенергії. Проте усі наявні пошкодження швидко локалізували та усунули. Інспекція з благоустрою також проводить всі роботи за планом. У деяких мікрорайонах міста наразі постало питання зі знищенням амброзії. Також знову заросла деревами територія готелю «Україна», що по вулиці Гоголя, тож потрібно провести певні процедури, аби спиляти їх. Окрім цього, Сергій Швайка просить інспекцію звертати особливу увагу на порушення правил благоустрою.
По вулицях, де заросші прилеглі території. Бо ну, так дивишся, воно і скидається в глаза дуже сильно. Нормально, ну, біля дворів покошено, тут раз, там один двір, вже вище забора. Їздите по городу, звертайте більше увагу на це.
Невдовзі комунальне підприємство «Тепловодсервіс» завершить роботи з ремонту колодязя в районі магазину «Сільпо». Після цього засиплять і велику яму, яка з'явилася за будівлею супермаркету. Також, за словами виконувача обов'язків директора підприємства Миколи Собівчака, цими вихідними спеціалісти працювали над усуненням наслідків прориву на основному напірному колекторі.
В суботу була аварія на напірному колекторі від 4 до очисних.
Розкопали, устранили його, ну там труба просто, да.
Прорвало ж.
Основний напорний колектор прорвало в суботу. Зробити то зробили, ну там чугунна труба йде.
Під час наради Сергій Швайка повідомив, що цього тижня скликається позачергова сесія Миргородської міської ради. Загалом же комунальні служби міста, за словами їхніх керівників, працюватимуть за своїм звичним щоденним графіком.